Вітаю всіх, хто полюбляє шукати гриби. Як бачите, ми сьогодні не одні. Наші друзі. Ленчик і Женя. Ну, наші собакини, я Сиріший. Друзі, сьогодні приїхали ну, практично на межу Львівщини. Зараз ми знаходимося на Франківщині. Зайшли в ліс і одразу от такі знахідки. О, два таких молоденьких підберезничка. Не знаю, що буде далі. В цьому лісі ми були десь місяць тому, нічого не знайшли. Ну, подивимося. Дощики пройшли, у лісі волога є, так що, сподіваюсь, знахідки сьогодні будуть. Ну, ну, друзі, як завжди все.
Обов'язково будуть.
Все, що ми побачимо, побачите і ви. О, червонячок, бачите. Такого самого Іріша, да, знайшла? Вчора, якщо не помиляюсь. Теж бачите, червоний колір весь зверху з шапки хтось з'їв. Він старенький вже, нехай залишається в лісі. Що там в тебе?
Вон, бачиш.
Ага, бачу. Ну це може бути гарний. Гарна погода сьогодні така, осіння. Але вітер. Ух ти! Наступив, а там така яма, що то капець. А ну.
Марсель!
Марсик!
Іди сюди.
Підберезничок.
Ти що, гарний?
Та. Тільки вимкнув камеру, щось там Іріша мені показує. Гарний. Ну, ти що? Кидай.
То, каже, то гончик, що ли?
А це? А ну. Щось дуже замалий для зонтика. А, а ну.
А ось що.
А воно ще поруч, бачиш? Так, це зонтик, але. Бачите, юпочка. Але він не пішов. Начебто волога є? Ага, бачу. Чому він не пішов? Не знаю. Що там у вас? Є знахідки? О, та гарний червонячок такий. Ага. Та, да, гарний.
Так. Угу.
Що там ти несеш? Ще підберезник?
Тільки з підберезникове місце.
Ага, кидай. Ми зараз, друзі, йдемо вниз, трошки в яр спустимось. Ну, от і у мене підберезничок. Ну, гарний грибочок. Але чомусь тільки от підберезнички і зустрічаємо.
От Іріша побачила. От такого гарного червонячка. Ну, крики чуяли. Здалечка. Що таке?
Він так сховався, але від мене він все рівно не сховався.
Ух ти! А от і перший біленький. Та гарний гриб.
Ну?
А ну. Ой, який. Супер.
Що там таке з лапою?
А ну-ка, показуй, Ленчик. Ух ти.
Чистенький.
Чистенький такий. Та супер.
А я тобі скажу там, а ти диви, ти диви, скільки там всі будуть, бачиш?
Так, ну, сподіваюсь, ще біленький. А? А, там маленький ще?
Ну, зараз та.
Прикривай грибничку, да. Ага.
А, звенить аж.
А ну-ка. Який він? Чистенький?
Та чистенький аж, аж хрустить, коли ріжеш.
Та ти шо?
Де.
Воно який.
А.
Ну, супер.
Настоящий осінній. А, під шляпкою аж білесенький.
Та я бачу, бачу.
Ти не в той кошик його поклав.
А, все поняв.
Та-та-та, це мій грибочок.
Ага, підберезинчик. А воно, Іріш, червонячок маленький там воно. Ні? А бубочка така стоїть.
А, да, схоже.
Да? Та? Гарний. Два червоних мухомора. Це гарно. Мухомори червоні. Але, друзі, вже можу сказати, от на цих місцях, не порівняючись з двадцять четвертим роком, не пішли ще гриби тут масово. Хоча от ближче до Франика, от останні наші походи, ви бачили, гриб іде і білий, і підосичник, і підберезник, і Іріша каже червоняк. Зараз підійдемо, глянемо. Ну, дуже цікаво було, як тут. Ну, наш похід то не закінчується, ми ще далі йдемо. Так що впевнений, будуть знахідки. Так. Зараз подивимось, що там Іріша знайшла. Що, червоняк чи ні?
Та ні, я думала, червоняк, а то червоний.
Мухомор червоний. Та ну, трошки схожий, да, отак от метрів з трьох.
Далеко показалося, що
А оце точно підосичник. Ох, яка ніжка. Отакий. Куди я дивився, тільки вимкнув камеру, буквально пів метра праворуч. От такий ще молодий. До кошика. Де там Лена і Женя? Чуєш їх?
Спустились практично до самого низу тут. І вітер не відчувається, о, який гарний. Ну я от ріжу всі грибочки, чікаю. І вони, знаєте, як, чесно кажучи, трошки, ну так, суховастенькі. Хоча волога є. Може, в цих місцях не так дощики проліли. Заберемо цей гриб. Всі кудись порозбігалися. Ріша десь попереду. Лени, Жені не чутно. Ще один поруч. Ну, тільки от червоняки і підберезники. Ну, Лена одного білого знайшла, а так все. Що там в тебе, Ріш? Хто? Парасолька, каже. Подивимось. Ледве докликався Женю з Ленчиком, вони десь, не знаю, метрів триста. А от який гарний. Та ви що? Красень. Дійсно красень. А ну що в тебе, показуй.
То парасольки.
Фу, да який гарний, ти що? Ага.
І одна така закрита.
Бачу, бачу, бачу. Ага. А в мене воно трошки червоняків ще.
О, ось ще парасолька.
Ух ти, да, попереду. Почекаємо. А воно праворуч від тебе теж парасолька. Праворуч від тебе воно. Почекаємо тут Женю з Ленчиком, бо дуже далечко вони.
Вона, мабуть, така, да, вже.
Та все. Вона ніяка. Ну це також, бачите. А воно ще дві, бачите.
Угу.
Я думаю, що теж такі не дуже.
А он ще.
Ще? Хо. Ціла поляна. Та ні, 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 все. Якщо біле під шапкою, да, а так.
А оце білий?
Ні. Ірішка побачила воно одного червоняка. А Ленчик каже, та-да-да.
Аліна, Аліна потім
Каже, он там ще один стоїть. Ну, молоденькі, друзі, гриби, але ех, це не масово.
Ось він. Красавчик.
Ага, бачу, бачу, зривай. Так що, напевно, ми зараз... Що там ще? Напевно, ми зараз не, трошки переїдемо. Провідали місце. Ну, місця гарні, але бачите як. Трошки є. І у Жені там у кошику.
Але це дуже замало для цих місць. Тут все тільки починається. А ну що в тебе? Показуй. О, гарний такий.
Угу.
Ха.
Та отут прям під деревом.
Ага.
Ой, який мухомор красивий.
Що там в тебе, парасолька?
Парасолька.
А поруч червонячок. Ні, не знаєте, друзі. Для настрою це гарно. Ну, поки повертаємось Ех, до лісової дороги, то бачите, ще назбираємо.
Обережно.
Все, що я почув, то крики. Що там в тебе?
Я сказав, що я знайшов, щоб вам показати. Вон дивись.
Білячок?
Да, дивись.
А ну.
Дивись.
Ага. Ох ти.
Маленький, але
Гарний грибочок.
життя.
О, та гарний ти що?
Це перший біляк за сьогодні, да.
Твій. <laughs> Ну.
То Ленчик все збирає, а я тільки
Червоняки, да? Цими.
козарики.
А ну, що там в тебе вже? Та ні, ну, бачите, потрошки, потрошки.
А, нема. Ну,
Але то не то.
до вечора, може, щось і назбирається.
Залишилось метрів триста до лісової дороги. Який красень.
А в тебе що?
Бачила, який грибочок?
Червонячок?
На сонечку ховається.
А, червонячок такий гарний, дивись, який гарний.
Ха-ха. А от поруч ще один.
Моя такий.
Ха. Красиво там, да, так? На сонечку.
Ага.
Ну-ка, показую останнього.
О,
О, який гарний. Там також воно два червонячка знайшли.
чистюлька. Так а от дивися, он один уже старенький, і он другий.
Да-да, старий, другий. Таке враження, що ми на зворотньому напрямку ще й більше знайдемо. Ха. Гарний. Залишилось метрів п'ятдесят. О, і от такий біленький ще. О, білий гриб. І тільки поклав до кошика, підняв голову, тут ще щось стоїть. О, білий і гарний. Оцей вже гарний, да. Молоденький. Ох, який, а?
Ви самі такі, як собаки в'язниці.
Да, гарний.
Угу.
Зайшли до машини, поки чекали грибочки у нас з Жені. <laughs> Ну, такий букет.
Дивись, які красиві, молоді.
Та бачу, бачу, гарно. Переїхали, друзі, ми на інше місце. Тут потічок іде, бачите. Дівчата з собакенами з тої сторони пішли подивитися, а ми з Жені з цієї сторони.
Красиві тут місця такі. Але що по грибам подивимось. А це що у нас? Ну, це я не знаю, що за грибочок. А оце, друзі, чорна лисичка. Отако. А Женя каже позаду. Біленький, ух ти, оленячі ріжки, ого. А де біленький?
Опа, а ось який.
Ага. Великий, да?
Ага, добрий він чи не добрий?
Ух, і ріжок. Ти бачив, да, скільки?
Да, да, я.
Ціла така.
Ну, ну, здається, добрий.
Білий. Ага. А ну. О!
Ні.
Ні, да, ні.
Уже все.
Гаплик йому.
Да, ну.
Але білий.
Але білий.
Залишаємо в лісі. Не знаю, що там у дівчат, але у нас отако. Пройшлись трошки далі. Ще оленячі горішки. І все. По білих от тільки один, от той старий. Що, підіймемось трошки вище від цього потічка. Раз уж приїхали сюди, то трошки пройдемось. Оці два місця, ну от там, де ми спочатку, підосичники, трошки біленьких, підберезники і оце місце. Треба трошки пізніше приїжджати. У першому місці вже там потихеньку прокидається грибничка, а тут взагалі-то щось не хоче. Напевно, в жовтні сюди треба їхати. Ну, але провідали, знаєте, як, друзі. Не будеш їздити, не... хто тобі не скаже. Там ти пройдеш?
Я думаю, да.
А оце, Женя побачив, оце так білячок, та? Гріється на сонечко. О, який. Темна шапка така. Супер грибочок.
Молоденький.
Ну. Так, зараз тут я кошика залишу. Що, ще один в тебе?
Воно, дивися, під гілочкою.
Ух ти! Зараз, друзі, я вам покажу.
Акуратненько.
Теж гарний гриб. О! Слухай, то може тут знайдемо непогано, да?
<laughs> Надія є.
Ну.
Можливо, тут сьогодні ніхто не проходив.
Заберемо ці грибочки. Ух ти, як сидить! Ножище така. О! Ви бачите, який.
А он дубовичок який гарний.
Дубовик там, да? А зараз я того заберу грибочка.
Да.
Ух! Та ви що? Казкові гриби.
До кошика. І цього до кошика. Ті грибочки, що цей позбирали, в машині залишили. Потім подивимось на результат сьогоднішній. Разом уже з цими. Сподіваюсь, не останніми в цьому місці. А воно поруч дубовичок такий молоденький. Нехай підростає. А бачите, ці білі відрізняються від того лісу. Такі більш темні шапки, важкі такі. Підіймемось, воно там просвіт до самого верху, де вже пройшли метрів триста. Оно білий ще. Ух, який! Та! З такою самою темною шапкою, так тільки більший.
Не дарма.
Ну не кажи, ну.
Не дарма.
О!
Збираємося на гору.
А воно ще один білий. Два білих, Жень. Диви. Один красун. Воно другий. Треба уважно тут подивитись. Заберемо ці гриби. О, які. Ха-ха-ха. Та не даремно, а з цим що? О, а, ніжку з'їли, але так, шапка гарна. Ох, які гарні парасольки. У нас вже є там скільки, з десяток менше.
Да, десь є з десяток.
А ну, показуй, така біла під шапкою, да? Ух, це суперово просто.
Десь. Молодюсінька.
Ну, і воно ще третє стоїть.
Сьогодні відбивні будуть.
То точно. А воно і четверте далі. Ха.
Mm-hmm.
От гарно, що ми сюди піднялися, да?
Не пожалів ні разу.
Високо забралися, такий вітер тут. Гори, ну це предгор'я таке починається. Напевно, трошки спустимося вниз, бо тут, окрім парасолік, більш нічого нема. А там, бачили, отакі гарні грибочки ми знайшли. Це трошки нижче. Ще одна парасолька. О, гарна яка. Ох, яка поляна. А бачите, оленячі ріжки, воно там ще росте.
А он внизу.
Ще й позаду мене, да, отам.
Вон. Тут, тут, там.
Це ми, друзі, спустилися зверху. І зараз йдемо обратно до дівчат. Але так низом пройдемо.
І ось це я.
Та бачу, багато, багато.
Ух, побачили чотири грибочки тут, Жень.
Ага.
Але це та червона ніжка, бачите, не білий, а так схоже зверху. Воно ще один стоїть. Красиві гриби, але не ті, що ми шукаємо.
Не сьогодні.
Ну. А Женя каже, воно метрів п'ять праворуч. Теж дубовика знайшов, але поруч з ним білий, да?
І дубовік класний, і он дивись, який біленький.
А ну, ух ти! А ну зараз.
А он дубовик.
Ага. Воно дубовичок стоїть. А от тут білий грибочок. Ну, непогано. Ой, який. П'ять біленьких є.
Треба ще раз так.
Ще два по п'ять.
Так. Кожному. <laughs>
Підходимо ми о, до того струмочка, там, де заходили. І йдемо до дівчат. Ну, в загальному непогано, да, і біленькі є там, да, і в машині підосичники, пара, парасольки, та.
А ще є і з парасольки.
Ну, а що у вас тут? Щось знайшли?
Та що, нічого не знайшли.
Мухомори.
<laughs> Червоних.
Та-та-та. Ой, друзі, в общем, ми почекали грибочки. Ну от, це оці п'ять штучок, що ми зараз знайшли трошки, воно не трошки, тут більше за півкошика, да, цих парасольок. Ну і тут червоняки, то що в першому місці. Не буду це все вже витягувати, так що якось так. Гарна прогулянка, собаки набігались, дівчата щось веселі такі.
Нагуля.
<laughs> От. Будемо ми їхати з вами, як завжди.
Нам дуже весело.
До зустрічі в лісі.